Людоньки, всім привіт! Існує багато міфів, що не можна сучасні велосипеди та й будь-які інші мити на мийках високого тиску чи мийками високого тиску, наприклад, вдома. Я від себе скажу, що мити можна, якщо ви будете це робити обережно. Але я вам хочу запропонувати сьогодні варіант мийки велосипеда. От у мене мій гравійничок висить вже майже рік, трішки павутинкою, пилюкою прикрився в гаражі. Хочу змити з нього саме пилюку, не пошкодивши лакофарбового покриття по самій рамі, не пошкрябати його, не затерти, щоб він потім не виглядав якимось зачуханим. І для цього я не буду використовувати, хоч і маю мийку високого тиску, і також не поїду на мийку самообслуговування, яка є поруч зі мною. Але при цьому буду використовувати активну піну. От у мене українського виробника Сенатор. І отакий ручний пінничок, завдяки якому без тиску суттєвого я можу зробити, покрити також нормальним шаром піни, яка потім ту всю пилюку стягне. Отак він називається IQ Foamer Pro 2. Можете придбати собі, коштує щось в районі 1000 гривень, у 1,5 літри заливається концентрат сюди піни і поїхали покривати наш велосипед. Ну і отакий вигляд у нас по факту матиме потім велосипед. Що важливо, після того, як ми покрили його піною, ми не миємо його щіткою чи чимось таким жорстким абразивним, тому що це хоч і мильний розчин, так, він розчинить жири, там масла, які в нас знаходилися на велосипеді, але він так само набирає на себе величезну кількість піску, бруду, який був на рамі чи інших частинах велосипеда. Якщо ми зараз губкою або щіткою почнемо це все ялозити, ми затремо наш велосипед, як наче наждачкою. Тому чекаємо 2-3 хвилини, поки піна попрацює, вона розчинить бруд і вона його стягне з велосипеда максимально низько. От що виходить в мене. Як бачите, падає піна і вона така не біла, в неї є Краплинки бруду. Це найголовніша робота піни, яку треба знати. Далі через 2-3 хвилинки ми просто змиваємо це все невеликим тиском води. І вже за наступною мийкою, за наступним або покриттям піною, або шампунем ми можемо приступати до миття, наприклад, губкою чи м'якою, дуже м'якою щіткою. Також важливий момент: не можна робити цього на сонці і не можна давати піні засохнути, тому що вона буде псувати лакофарбове покриття. Ну, вода, наприклад, там шприхи можуть почати окислюватися і будуть трішки такого нецікавого, неприємного вигляду зовнішнього. Ну, по суті, все, можемо змивати. Це просто звичайний шланг з невеликим тиском води. Тобто не супермийка. І навіть при цьому, як бачите, з велосипеда стікає вся багнюка, тому що її розтворила та сама піна. Єдине зауваження по піні: не забиваємо її отам прям тиском туди, прямо не напихаємо її в підшипники, в каретку так само, в рульову. 2-3 хвилини вона попрацювала, змиваємо. І якщо часто, знову ж таки, користуєтеся саме такою активною піною, дуже бажано було б доглядати за тими вузлами, частіше перебирати підшипники, змащувати. Це продовжить їм життя, тому що як-не-як, а піна – це все-таки активний хімічний засіб, розчиняє вона дуже багато всього. Але якщо нею обережно користуватись, то реально, реально зручний і необхідний засіб для миття велосипеду. Отаким чином, невеликим тиском, можна навіть знову ж таки з відерця чи з баклажки навіть поливати велосипед, і він у нас весь змиється. Тобто, як мінімум, пилюку, от яка стекла, цим способом змивати дуже зручно, адже щітка там, умовно, не допоможе. Шампунь також не настільки дієвий, шампунь нам потрібен буде після того, як ми змили це все вже піною, попрацювали. Потім нам потрібен буде шампунь, він нейтралізує піну, не так буде налипати потім пилюка на велосипед, і буде він блистіти після шампуньки. Після піни важливо, дуже важливо все змивати добре, тому що залишки піни знову ж почнуть працювати активно, активізуються на лакофарбовому, в місцях, де ви не змили, там може десь в раму залізуть. Їх треба дуже-дуже гарно змивати. Отака безконтактна мийка вдома, як бачите, можлива з мінімальними коштами, без підключення там мийки високого тиску чи ще чогось такого. І знову ж таки у нас тиск не дуже високий, навіть промиваючи так близько, ми не заб'ємо воду всередину втулок. У нас тиск не сильніший, ніж, наприклад, тиск води, коли ми їдемо по калюжам на велосипеді. А от мийка високого тиску, вона може забити багато вологи і в підшипники в тому числі.
Тому якби такий варіант мені більше подобається, повторюсь, навіть при тому, що я маю вдома мийку високого тиску. І такий варіант, до речі, непогано підходить для миття, якщо ви живете в квартирі. Вон, пінничок, піна і трішки водички треба взяти. Далі я наніс залишки піни з піногенератора вже другим шаром і буду використовувати м'яку, отаку тут ворса доволі таки м'якенька, не жорстка, щіточку для того, щоб промити речі, які там залишилися вже більш, ну так, ретельно. Можна використовувати як м'яку губку, така в мене є, правда, нею не залізеш там між шприхами десь, в трубки рами незручно, коротше, а цією штукенцією можна. Оскільки я дуже гарно змив всі абразиви піною попередній раз, зараз вона капає вже чистенька, без бруду, як бачите. Тому далі пилючку пройдемо, змиємо отаким чином. Легенько, не затираємо, пам'ятаємо про найбрудніше місце велосипеда – це ланцюг. Біля нього, чи його краще мити все-таки спеціальними засобами змивати. Про це, можливо, пізніше зніму відео по догляду. Щітка також гарно допомагає доглядати отут манетки або дуали, якщо ми беремо гравійний чи шосейний велосипед. Губка туди навіть іноді не дістає. Нагадаю, що я змиваю просто велосипед, на якому було багато пилюки, павутини і всього такого. Таким чином між трубок супер не натираємо. Колесо піна змила повністю весь бруд. Нічого абсолютно немає після першого разу навіть. Також зручно, що можна отак шприхи пройти. Обережно знову ж біля касети. <laughs> І передня частина. Дуже бажано, якщо десь зачепили багнюку щіткою, змити її, щоб ви не шкрябали, не шкодили поверхню велосипеда додатковим абразивом. По суті, в мене все перевірено було, тому я так сміливо це все роблю. І тепер контрольно можна змивати, по суті, велосипед буде після цього чистий. Знову ж легенько невисоким тиском. Фляга, якщо у вас без ковпачка, як у мене, то краще її знімати і промивати окремо, бо хімію потім смоктати не дуже захочеться, я гадаю. От з касети, з переклюка витікає ще доволі багато бруду, хоча цей велосипед у мене проїхав менше декількох сотень кілометрів, він не бачив ні бруду, нічого такого. Але десь щось позабивалося, плюс мастило з пилючкою, от воно вимивається таким способом.
Знову ж це піна. Змиваємо дуже добре. Що робимо далі? Отаку магію автомобільний шампунь, оскільки у нас вже є пінник, ми сюди невеличку порцію біля флакончику заливаємо шампунь, який нейтралізує повністю нашу активну піну, щоб велосипед не був липким. І тепер шампунька. Тут піни менше, нам головне просто покрити весь велосипед. Всі місця, де ми заливали до цього піну, щоб пройшла нейтралізація. Плюс можна губкою вже по-чистому помити шампунькою, потім поводити по рамі. Це додасть додаткового блиску і чистоти. От, по суті, і все. Шампунь у нас кислота, активна піна у нас луг. Активна піна липкенька, і шампунь потім цю всю липкість він забирає, і рама починає робити отак. <laughs> Вже не липка, і пилюка до неї не так буде приставати. Тепер ми просто змиваємо нашу шампуньку. Дуже гарно змиваємо і шампуньку, в тому числі, з усіх місць, куди її наносили і куди вона могла затекти. По суті, все. Після змивання шампуню даємо стекти йому нормально, але не даємо просохнути, адже ці крапельки можуть залишитися потім такими окислими краплями на поверхні велосипеду. Тому протираємо його після того, як він хоча б трошки стече, отакою ганчірочкою м'якенькою, знову ж таки обережно, щоб нічого ніде не набрали бруду.
І не нашкрябали ми наш такий гарний і дорогущий велосипед. Власне, друзі, такі поради. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі залишайте внизу під відео. І до нових велосипедних зустрічей.